Пам'ять, вона нетлінна і вічна. Пам'ять, гірка пам'ять, вона ніколи не згасне. Пам'ять, що ти залишила? Пам'ятники, як символ про тих, хто пройшов війну, хто своїми грудьми прикривав рідну землю. Час. Час, немов перевіряючи на міцність, піддає нас новим і новим випробуванням. Немає нічого важливішого, ніж життя людини. А життя, яке віддане за свою батьківщину, набуває величного сенсу. В Україні гримлять вибухи і свістять кулі. Страшна звістка стукає у двері, викликаючи розпач і невгамовний біль у душах рідних та близьких. Серця справжніх героїв завмирають. Завмирають, як і сама Україна, яка зараз в жалобі за своїми синами. Про втрати завжди говорити важко і боляче. Але коли із життя йдуть зовсім молоді, то говорити важко і боляче вдвічі. Сьогодні у Прикарпатському військово-спортивному ліцеї буде відкрито пам'ятний знак випускникам навчального закладу, які загинули в боротьбі за незалежність, суверенітет і територіальну цілісність України. Право відкрити пам'ятний знак випускникам Прикарпатського військово-спортивного ліцею, які загинули в російсько-українській війні, надається рідним та близьким героїв. Запрошуємо вас. Сьогодні схиляємо голови в пам'ять про випускників ліцею, які віддали своє молоде життя, захищаючи територіальну цілісність і незалежність рідної землі. Майор Степан Тарабалка.
Рядовий Леонід Бутусін. Підполковник Олег Селідбовський. Капітан Степан Воробець. Капітан Юрій Позняк. Старший лейтенант Олег Перегуда. Лейтенант Андрій Рудак. Лейтенант Станіслав Сахнік. Лейтенант Михайло Телічук. Старший сержант Іван Андріящук. Сержант Андрій Луканюк. Старший солдат Володимир Синьків. Старший солдат Володимир Витошко. Рядовий Віктор Семчук. Рядовий Володимир Кушлик. Рядовий Василь Мармус. Рядовий Василь Габрит. Рядовий Сергій Порохницький.
Хвилина мовчання. Затихли всі кроки, скорботи хвилина, ліцейна громада мовчить. Ніколи нехай не вертають ті роки, щоб димом не вкрилася неба блакить. Схилімо голови низько перед пам'яттю і подвигом славних синів України. Прошу вшанувати пам'ять загиблих героїв хвилиною мовчання. До освячення пам'ятного знаку запрошуємо отця Романа Гриніва та отця Ореста Путька.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Бо Твоє є царство і сила, і слава Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки вічні.
Амінь.
Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Всеблагий Отче, Ти послав у світ свого єдинородного Сина, щоб Він своєю смертю і воскресінням визволив нас від вічної муки і смерті і повернув нам надію на життя вічне в славі Твоїй. Хрест Сина Твого з'являється знаком нашої перемоги. Цим знаком у таїнстві святого Хрещення ми беремо свій щоденний хрест, щоб іти по житті, наслідуючи Христа. Благослови і освяти пам'ятник цей рабам Твоїм, які віддали своє життя за волю і долю України, і спорудили цей пам'ятник та встановили на честь і пам'ять про тих, які загинули за друзів своїх, бо Ти сам сказав: хто душу свою покладе за друзів своїх, той спасе її, яви їм свою велику милість і воскреси їхнє тіло для життя у славі Твоїй, подай вінці нетління вождям і воїнам, що за віру і батьківщину життя своє віддали на полі битви, і всім, що для перемоги потрудилися, а тим, що приоздобили пам'ятник цей і пам'ять Творять Твої, подай, Господи, все, що вони просять для спасіння, укріпи нашу надію на те, що силою чесного Твого і животворящого Хреста Ти проведеш нас через врата смерті і проведеш нас до Царства Твого, де ми зі святими Твоїми будемо славити і оспівати пречесне і величне ім'я Твоє Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки вічні.
Амінь.
Учасниками відкриття пам'ятного знаку сьогодні є рідні та близькі загиблих героїв, представники влади та органів місцевого самоврядування. До слова запрошуємо пані Наталію Тарабалка.
Всім щире вітання. Я хочу подякувати від імені родин, які втратили найцінніше, втратили своїх синів. Подякувати керівництву ліцею, викладачам, усім, хто долучився до творення цієї такої пам'ятного знаку. І дякую вам за запрошення і за те, що ви дійсно творите пам'ять за наших дітей. Хочу також подякувати керівництву ліцею і викладачам за те, що допомагали батькам виховувати наших дітей. Вони дійсно були воїнами світла і добра. І деколи, знаєте, коли діти мали поступати, трошки виховували і батьків, як батькам допомогти дітей підтримати. Також ліцеїстам хочу побажати, щоб мали ті, що сьогодні приймуть присягу, ті, що далі будуть приймати в цьому закладу присягу, щоб мали завжди відвагу і мужність нести своє звання захисник України. І, знаєте, в такий, можливо, жартівливий спосіб, але хотіла таку картину <laughs> вам подарувати, ліцеїстам, щоб ви завжди мали відвагу не тільки послати корабель, але й знищити. Цю роботу виконувала дружина підполковника, вони подарували нам у наш центр, але я з їхнього дозволу хочу передарувати ліцею. Стосовно сина хочу сказати, що, можливо, знаєте, майже ніхто не вірив, що він буде льотчиком. І я хочу, щоб ті, хто навчається тут у закладі, вірили в свою мрію, вірили в себе і вірили в Бога. Слава Україні!
До слова та нагородження запрошуємо керівника апарату Івано-Франківської обласної державної адміністрації пана Ярослава Дем'янчука та голову Надвірнянської об'єднаної територіальної громади пана Зіновія Андрійовича.
Слава Ісусу Христу! Всечесні отці, шановний пане голово, шановний пане директору, дорогі родини загиблих наших героїв України, шановні викладачі, шановні педагогічні працівники, дорогі учні Прикарпатського військово-спортивного ліцею, шановні батьки, гості, запрошені. Сьогодні ми в переддень величного дня захисників і захисниць України хочемо вшанувати пам'ять про всіх героїв, які віддали своє життя за волю, незалежність, суверенітет і територіальну цілісність України. Символічним є те, що ми зараз знаходимося тут, на території закладу Прикарпатського військово-спортивного ліцею, який спеціалізується саме на вихованні, на національно-патріотичному і військово-спортивному вихованні молоді. Ви – еліта нашої майбутньої української нації. Бути випускником ліцею – це не просто велика честь, це ще і відповідальність, це яскравий приклад боротьби за волю, незалежність України, це яскравий приклад самопожертви, жертовності і вірному служінні українському народові. Цей пам'ятний знак, відкритий саме тут на території ліцею, це не просто прізвища загиблих випускників, це, по суті, пам'ять і, по суті, вічна згадка про тих, хто не здався. Тому ми повинні пам'ятати завжди про них, і це про тих, хто внесли свої імена у історію боротьби українського народу за волю і незалежність України. Саме на них мають рівнятися зараз теперішні ліцеїсти, випускники. На них мають рівнятися всі ті, хто там зараз на сході, на півдні, на півночі, навіть тут на заході обороняють територіальну цілісність нашої держави. Саме на них треба рівнятися і <clears throat> їх вшановувати. Хочу окремо звернутися так само до викладачів і педагогічного колективу, тому що завтра ми будемо відзначати професійне свято День вчителя, День працівників освіти. Дякую вам за цю працю, за цю роботу, тому що саме <laughs> ви виховуєте справжніх патріотів, саме ви виховуєте Майбутню еліту української нації. Міцного здоров'я вам, терпіння, наснаги. Нехай ваша праця і наша праця стане тим невеликим кроком, а може навіть великим кроком для здобуття нашої перемоги. Окремо звертаюся сьогодні до ліцеїстів, тому що бути ліцеїстом – це гордо, це престижно. Звертаюся саме до тих учнів, які складуть сьогодні присягу ліцеїста. Повірте, ви тут станете справжніми, ви здобудете знання, досвід, вміння, навички, станете справжніми патріотами і справжніми синами і доньками нашої країни. Я хочу, щоб всі ваші знання, всі досвід, який ви тут здобудете, ви використали для розбудови нашої країни. Хочу, щоб наша країна надалі залишалася в сім'ї вільних європейських народів і одержувала підтримку від цивілізованої світової спільноти. Хочу побажати вам теж здоров'я, наснаги, високих злетів. І нехай Матір Божа, Пресвята Богородиця, завжди охороняє вас своїм святим покровом. Вічна слава всім героям України, всім захисникам, які віддали своє життя за волю і незалежність України. Слава усім захисникам і захисницям України. Слава Україні!
Героям слава!
Дякую.
Всечесні отці, шановні родини Героїв України, шановні учасники російсько-української війни, шановні ліцеїсти, діти, запрошені, військове керівництво. Нас сьогодні зібрала сумна, скорботна, водночас відповідальна подія. Здавалося, мирний час з 2009 року, коли Прикарпатський військово-спортивний ліцей переїхав до міста Надвірна, і коли він об'єднав сильним духом дітей, учнів, ліцеїстів з різних куточків України. Більше 300 діток кожного року, навчаючись в Прикарпатському спортивно-військовому ліцею, здобували знання, здобували вишкіл, здобували любиму професію, яку вони хотіли присвятити служіння батькам, служіння війську і служіння рідній Україні. Але лютий 2022 року змінив нас. І нинішній день ми глибокій шані, повазі маємо пам'ятати одне: завдячуючи кому ми маємо таке літнє, мирне небо і яскраве сонце. Завдячуючи героям, які за нас з вами віддали найдорожче – своє життя. В нинішній день схиляємо голови, низький уклін родинам героїв, які на щиті Захистили нас від російсько-фашистських загарбників. Пам'ятаємо, якою ціною. І не тільки в день відкриття пам'ятного знака, а кожного дня, ідучи через шкільне подвір'я, ідучи через центр нашого міста, схилімо головами, помолимося і згадаємо їхні імена. Вічна слава! Герої не вмирають! Слава Україні!
Героям слава! За сумлінну службу у Збройних силах України, вірність військовій присязі, особисту мужність та героїзм, виявлені у захисті незалежності, суверенітету і територіальної цілісності України при відсічі збройної агресії Російської Федерації, нагороджено відзнакою Івано-Франківської обласної державної адміністрації та Івано-Франківської обласної ради, медаллю за заслуги перед Прикарпаттям посмертно Позніка Юрія Володимировича, капітана, випускника ліцею 2015 року. Нагородою отримує батько. За сумлінну службу у Збройних силах України, вірність військовій присязі, особисту мужність та героїзм, виявлені у захисті незалежності, суверенітету і територіальної цілісності України при відсічі збройної агресії Російської Федерації, нагороджено відзнакою Івано-Франківської обласної державної адміністрації та Івано-Франківської обласної ради, медаллю за заслуги перед Прикарпаттям посмертно Рудака Андрія Тарасовича, лейтенанта, випускника ліцею 2016 року. Нагороду отримує батько. Від громадського об'єднання ветеранів війни «Ветеран» запрошуємо Тараса Дунець. Прошу.
Слава Ісусу Христу, слава Україні!
Слава навіки Богу. Героям слава.
Всечесна громада, запрошені, ліцеїсти. В сьогоднішній день я зі своїми побратимами прийшли схилити голову в день пам'яті загиблих і напередодні Дня захисника і захисниць України привітати ліцеїстів, майбутніх військових, майбутніх офіцерів з святом, побажати мирного неба, щоб ви ніколи не ставали на захист батьківщини в військовий час, щоб ви її тільки боронили на кордонах, щоб над вами не літали літаки, які вас обстрілюють, щоб на вас не падали бомби, щоб ви гідно несли честь випускника військово-спортивного ліцею. І сьогодні я хотів подарувати військово-спортивному ліцею прапор, підписаний моїми побратимами. Рівняйтеся на них, будьте мужні, з честю несіть їхнє ім'я.
Розпочинаємо церемонію складання урочистої клятви ліцеїста. До слова запрошуємо начальника Прикарпатського військово-спортивного ліцею полковника Миколу Мартинюка.
Всечесні отці, шановні запрошені, шановні батьки, шановні ліцеїсти. Сьогодні ми відкрили пам'ятний знак ліцеїстам-випускникам Прикарпатського ліцею, які ні на крок не відступили від військової присяги, від даної клятви, які з честю виконали свій конституційний та військовий обов'язок. І буде символічно, коли біля цього знаку прийме клятву, складе урочисту присягу нове, молоде і майбутнє покоління захисників нашої держави. До складання урочистої клятви приступити!
Текст клятви зачитує ліцеїст 82-го навчального взводу Кушнірчук Микола.
У цей пам'ятний день перед усім українським народом, перед своїми батьками, всім найсвятішим і найдорожчим, святою землею нашою українською, хай гордим птахом летить голос нашої урочистої клятви. Ми завжди будемо гідні ратної слави пращурів, воїнів Руси України, лицарів Костянтина Острозького, козаків Богдана Хмельницького, вояків армії Української Народної Республіки, воїнів антигітлерівської коаліції часів Другої світової війни, вояків Української повстанської армії, героїв Небесної Сотні та російсько-української війни. Завжди високо нести почесне звання військового ліцеїста Прикарпатського військово-спортивного ліцею, продовжувати та примножувати славні традиції українського війська. І ніде та ніколи не ганьбити честь нашого рідного ліцею. Клянемось! Відповідально та свідомо виконувати обов'язки ліцеїстів, готувати себе до військової служби як українського офіцера. Клянемось! Ми готові віддати усі свої сили та вміння в ім'я незалежності та соборності України, жертовно служити та самовіддано захищати свою країну від будь-якого агресора. Клянемось! Ми, майбутні захисники української держави, не опускаючи очей перед своїми командирами, вчителями, батьками, усім українським народом, урочисто обіцяємо бути вірними девізові військових ліцеїстів. Держава, честь, відвага. І ніколи його не зрадимо. Клянемось!
Поздравляю ліцеїстів з складанням урочистої клятви ліцеїста, а весь особовий склад ліцею з поповненням.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Запрошуємо всечесних отців до освячення ліцеїстів, які склали урочисту клятву.
Боже Вседержителю, молимо Тебе силою Святого Духа, зійшли своє благословення на цих ліцеїстів, задля яких прибігаємо до Твого милосердя. Утверди їхні серця, освяти їхнє життя, прикраси чистотою, збережи їхні почуття в добрих ділах, подай ласку, спокоєм обгороди, давай здоров'я, милосердя зійшли. Від усякого диявольського і людського насилля завжди оберігай силою і поміччю Твоєю, а наприкінці приведи їх до райського спочинку, бо Ти єси Бог милости, і Тобі славу віддаємо, Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. Благословення всемогутнього Бога, Отця і Сина і Святого Духа, нехай зійде на вас, наставить на добру дорогу і перебуває завжди з вами. Амінь.
Рівняйсь! Струнко! До урочистого маршу! Праворуч! Рівняння праворуч! Кроком! Руш!
Розійдись по зону вставай.